Просто проблема страны в том, что нынешний президент перепутал бизнес с управлением государства. Немного статистики. Доходы Порошенко в 2018 году выросли в 8 раз. В качестве примера альтернативы можно привести доходы Трампа. Он подрос на 0,5% или даже 0,4%. И вот тут вопрос к вам. Вы в 2005 году, как я помню, возглавляли ничего себе СБУ. И как раз была история «Любі друзі», скандалов, в котором участвовал Порошенко. То есть вы не знали о коррупции, а почему он тогда не сел? Были профессионалы сильные,
Да, Сергію. Да. Почули запитання, спасибі.
Разрешите ответить? Разрешите ответить?
много заслуг.
Да.
Еще раз извините, но вы должны же элементарно готовиться к тому, что вы говорите, иначе будет потеряно доверие к вашему национальному корпусу. Якщо ви знаєте трошки історію держави, за яку ви хочете зараз кров проливати, захищати, то ви її вивчайте. Я звільнений з посади голови Служби безпеки 4 лютого 2005 року, якраз любими друзями. І з 2005 року все, що міг, говорив, що любі друзі, які прийшли до влади, вони якраз і заклали оцю систему ще при Ющенку, а вдосконалив Янукович.
Хорошо принимается профессионалы, которые с вами ушли вместе.
А друга частина, ви вмієте слухати, чи ви тільки гасло говорите?
Да.
Якщо тільки гасла, то це не політична сила, не партія, це хулігани.
Да, Сергію, прошу. Да.
Хулігани – це абсолютно інша історія. Ви ж серйозними людьми сидите тут. Давайте один одного слухати. Якщо ви щось не знаєте, запитайте, я вам дам відповідь. Зараз ми маємо другий ешелон любих друзів. І коли зараз пан Бондарчук говорить, що порушувалось законодавство Секретаріату Ради безпеки, де була його заява? Чому він дозволив такій людині спокійно прийти ще раз до влади? Далі, генеральний прокурор зараз говорить, слава Богу, що Бігус оприлюднив оці дані. Він такий молодець. А це ж другий ешелон оцих любих друзів при владі зараз, чим вони 5 років займались? Ви, дорогий, подивіться на мене. Я колись захищав цю владу. Я з 2005 року живу в страхі за майбутнє моїх дітей, тому що непокарані злочини приносять до нових злочинів. А я ще не менш так же боюсь таких популістів, які абсолютно є не підготовлені до влади. Вони хочуть скинути одну владу для того, щоб самим прийти до влади і бути ще гіршою владою. Для того, щоб претендувати на владу, треба щось пропонувати на заміну. Зараз, в обставинах, які є,
І це завдання до кандидатів в
Хорошо, принято.
зараз.
президенти.